Так незвично: на табло спершу напис «Одеса», а вже потім «Галичина». Так ще й львів'яни грають у зеленій формі. Баскетбольне правило «наші в білому» тут не діє. Одеса на правах господаря завзято розпочинає, але надовго їхнього запалу не вистачає. Максим Тютюнник видає неймовірний відрізок. Одне за одним набирає тринадцять очок. Здалося, що це більше, ніж за весь сезон. Така феєрія дозволяє студентам заробити сім очок переваги.
Трьошка, двушка, двушка.
Трюльник, двушка, двушка. Старалися всі хлопці, віддалися, поставили завдання і стимул та працювали.
У третій чверті одесити бомбардують кошик львів'ян. Трюльник за трюльником. Політехи зрозуміли, що запахло смаженим, і взялися за голову.
Почали м, ще більше грати на, на рахунок. Тренер сказав нам забити сто очків, і ми грали як могли.
Студенти впевнено виграють підбіри, про інтригу навіть мови немає.
Сегодня у нам, нас просто.
Сьогодні нам не вистачило ротації. У нас вибили Сліпенчук та Кривич. Важко було розраховувати на перемогу. Ми як могли конкурували.
сімдесят п'ять дев'яносто п'ять – доволі легка прогулянка політехніки. Про плей-офф студенти вже й не мріють. Цього сезону на них чекають лише два матчі, обидва виїзні. Цього разу по-справжньому. Віталій Кулачковський, Віталій Дорош. Головні новини Львова.